Соліс R X п'ятдесят з реверсною коробкою з кондиціонером. Мульчер трьохметровий, бометовський. Дивимося, як працює, перебиває. Зараз за цю травичку проїдемося, глянемо в роботі. Поїхали. О. п'ятсот сорок обертів. Дерево не будемо чіпати. Ну і тут робимо лиску. Ось така травичка є, а така з мульчером стає. Соліс п'ятдесят R X в роботі з мульчером Бомет трьохметровим. Камінчики пішли. Соліс R X п'ятдесят з кондиціонером. Коробка дванадцять на дванадцять, реверс.